Говорячи про цей баланс між хорошими і поганими часами, про уроки, які ми беремо з кожного, нещодавно почув цитату: «Кожен чоловік знає, що таке рефлексія та самоаналіз, коли він на самому дні. У важкі часи ти не можеш робити нічого, окрім як загрузнути в ретроспективній оцінці». Але одне з моїх улюблених відкриттів, які я отримав від тебе, це те, що коли справи йдуть добре, а це, ймовірно, те, чого ти прагнеш. Щоб мати цього більше, можливо, варто розібратися в цьому.
Так. Хотів би я вміти більше. І я думаю, що більше з нас могли б розібрати свої активи. Є щастя. Ви не можете його гарантувати, але існує наука задоволення. Ви можете подивитися на звички, які призводили до меншого болю у вашому житті, можливо, до більшого задоволення, але принаймні до меншого болю. І це вже перемога. Ем, я, е, е, я намагаюся це розібрати. Дивись, я не... Е, чи записую я це? Чи я колись писав стільки ж? Подивіться на будь-кого, хто коли-небудь вів щоденник. Коли, що це за стара ностальгійна ідея щоденника? Ти йдеш туди, коли тобі боляче, і ділишся думками, якими не хочеш ділитися ні з ким іншим з цих роздумів. І раніше я чомусь так робив, не знаю чому, але змушував себе. Я пишу щодня, як би щасливий не був. Часто не хотілося писати, коли був щасливий, бо думав, не потрібно це писати чи усвідомлювати. Я...
Надто багато веселощів, це заважає.
Давай, я це роблю. Це живе. Це відбувається. Але коли я писав зелене, за... зелене світло, на коли повертався назад, я помітив багато закономірностей. Я писав, коли все йшло добре, і з якоїсь причини знаходив час, щоб подумати, чи можу я спробувати якось зафіксувати, у чому тут наука, чому все йде добре. І я дійсно знайшов закономірності, з ким я проводив вечори, що я пив, у якому барі був, яку їжу я їв, фізичні вправи, підготовка до роботи, до навчання. І я знаходив речі, я думав, ти справді щасливий у цьому періоді свого життя? Давай повернемося і подивимось, що ти тоді робив. О, я мав сувої Ога Мандіно. Я читав їх щодня. У мене була певна дисципліна, я перевіряв себе. Ох. Ти ходив до церкви по неділях? Ти дякував Богові перед тим, як лягти спати кожного вечора. Ти більше цінував усе. Ти помічав красиві речі і не сприймав їх як належне. І так я знайшов список речей, і коли я збиваюся з курсу, намагаюся нагадати собі, ти почав нехтувати деякими з них. І мені це вдалося. Я еволюціонував, у мене були різні способи. Тепер мені дещо сходить з рук. Але, знаєте, Я, безперечно, знайшли послідовності, і я думаю, що вони є у всіх нас, якщо ми просто відзначатимемо їх по ходу справи, що вони не випадкові, бо ми точно деконструюємо причини, коли ми в скрутному становищі, і ми не віримо, що вони випадкові. Ми можемо піти за сарай і показати собі, чому саме ми винні з кожної причини, і засудити себе за кожну кляту причину, через яку ми потрапили до цього місця. Ну що ж, якщо ми вже це робимо, я просто скажу, давайте, давайте вип'ємо. Давайте піднімемо келих за все те, що працює, коли у нас все йде добре. Також розуміючи, що це не назавжди, що незабаром нам знову доведеться долати гору.
Хіба це не цікаво? Так багато контенту, який люди люблять споживати. Книги, подкасти, автобіографії, мемуари – це розбір успіху інших. Тож ми із задоволенням розберемо успіх інших людей.
Правильно.
І все ж тільки розбирати невдачі в собі, цю дивну асиметрію, ми віддаємо всю славу цим людям.
Де?
Молодець. І я маю з'ясувати, як робити це частіше, навіть якщо це мені не підходить, навіть якщо вони іншої конституції, походження інший час.
Різне.
Для мене я зосереджуюся на негативному. Є дуже цікава статистика. Ймовірність того, що ви простежите, аби ваша собака пройшла повний курс антибіотиків, становить близько дев'яносто п'ять відсотків. Ймовірність того, що ви простежите, аби самі пройти повний курс антибіотиків, близько п'ятдесят відсотків. Тобто ми готові дбати про тварину вдвічі краще, ніж про себе.
Я, я, я був, я написав записку днями, чувак.
Що написано на наклейці на задній панелі телефону: вибирайте сяяти, дуже круто.
Ох, моя донька дала мені це.
Так, я...
Написав днями, а потім здебільшого я використовую цей додаток для нотаток, і днями я написав М Е, де воно знаходиться. Це було в тій нотації. Я подумав, яка найкраща порада, яку я можу дати собі зараз? Це слухати власну пораду.
Так.
І далі там було, де ж воно, ну ж бо, де ж воно? Так. Намагатися жити з меншою вагою і з більшою стійкістю. Це солона задача.
Що це для тебе означає?
Типу, жити легше з меншою вагою. Жити легше. Не сприймати деякі речі так серйозно, але все ж таки мати принципову стійкість, бо я стаю старшим, ми стаємо старшими, і чорно-біле перетворюється на сіре. А потім з'являється чудове слово «компроміс», яке ми всі вимовляємо, і це так зріло. А потім раптом ми починаємо щось спускати на гальмах, і всі починають казати, ну, зміни відбудуться. Гей, зміни неминучі, дозволь змінам відбутись. А я не готовий. Це частина старіння. Я думаю, це не лише про старіння.
Те саме з цинізмом. Це хвороба надмірного старіння. І я не готовий, я не хочу бути готовим відмовитися від певних речей, які я збираюся зробити. Ні, друже. Краса невігластва, те, у що ми вірили. Мені стільки всього зійшло з рук через моє незнання. Я б помер чотирнадцять разів у цьому житті, якби не був неусвідомленим у ситуації, в якій я опинився. І так, так. Знаєш, не знаючи. Або знаючи те, що ми знаємо. У будь-якому разі так, потрібно більше стійкості, щоби триматися і залишатися принциповим у тому, за що я стою, проти чого я виступаю, коли стає все легше і легше просто плисти за течією. І я не готовий йти. Давай просто підемо за течією. Я не хочу обирати неправильні битви. Я намагаюся бути розсудливим і не обирати неправильні сутички. Бо мені подобається вступати в сутички і братися за виклики. Але я збираюся діяти, думаю, це важко вигравати чесні бої, а навколо стільки нечесних боїв. Навіщо витрачати час, якщо у мене є двадцять чотири години на добу, обираючи нечесні бої, коли я й так викладаюся на повну, щоб виграти чесні?
Ну, ще й вступати в сутички із самим собою. Ти щойно натякнув на складність негативу у внутрішньому голосі. Ти сприймаєш речі серйозно. Тобі не байдуже до того, чим ти займаєшся. Ти хочеш досягати чогось у цьому світі, а це означає, що тобі потрібно мати високі стандарти. Тобі потрібно визначити ідеал. Але щойно ти визначаєш ідеал, ти починаєш порівнювати себе з цим ідеалом. І часто ти відчуваєш, що не дотягуєш, бо це, блін, ідеал.
Я думаю, саме тому багато стосунків не складаються. Ми робимо її диво жінкою, а вона робить нас суперменом, і жоден із нас не може цьому відповідати. У нас лампочка медового місяця горить на сто ват, хоча медовий місяць вже закінчився. Ми намагаємося мати справу з чимось справжнім, з базовими речами. Залишимо її на двадцять ват. Ми просто світимося, але не палаємо гарячково, знаєш, не стаємо над людьми. І я думаю, що багато хто з нас просто перекладає це на когось іншого, а вони не можуть цьому відповідати. І в результаті це стає несправедливо по відношенню до них. А потім вони роблять те саме з нами, і ми обидва йдемо, відчуваючи розчарування. Ти?
Знаєш про ідею ефекту Мікеланджело? Ти чув про це? Класно. Отже, ефект Мікеланджело описує ситуацію у стосунках, дружбі чи інтимному партнерстві, коли кожен партнер бачить найкраще в іншому і намагається допомогти це розкрити. Тобто сума частин більша, ніж кожна окремо. Причина, чому мені це подобається, полягає в тому, чому це називається ефектом Мікеланджело. Блок мармуру, з якого був вирізьблений Давид, до цього намагалися використати кілька інших скульпторів.
Величезна, монструозна штука. Якщо ти коли-небудь бачив Давида наживо, він гігантський. Люди не можуть це зрозуміти, а коли дивишся вгору на постаменті, він здається ще більшим. Попередні скульптори намагалися і зазнавали невдачі, але Мікеланджело побачив усередині мармуру Давида. Йому просто потрібно було прибрати все зайве. Мені дуже подобається ця ідея. Я вважаю, що в житті потрібно знаходити людей, які вірять у тебе більше, ніж ти сам у себе, які ставлять тобі вищі стандарти.
Я думаю, це і є визначенням справжнього друга. Я думаю, це і є визначенням справжнього партнера. Визначення хорошого чоловіка чи дружини. Вони нагадують нам про найкраще в нас самих. Вони висвітлюють це і нагадують нам, бо ми самі це робимо. Я знаю, що я так роблю. Я закриваю на це очі і часто цього не бачу. І мені про це нагадують. Це завжди було для мене актуальним. І я не знаю, як це пов'язано, але я ніколи не був таким гарним у своїх снах, як у реальному житті. Я ніколи не виграю день, не завоюю дівчину, не здаю іспит на відмінно. Я можу виступати у своїх мріях. Я ніколи не мав, ніколи не мав так добре, як не буду в реальному житті. Я...
Думаю, що я такий самий.
І я отримаю, і я буду, мабуть, я маю на увазі, що я буду, я щось зроблю. Я такий, всі це бачать? А мої друзі такі, нічого страшного. Це ти, брате. У чому головне? Розумієте, про що я? Це приблизно те, що мені подобається в житті в Остіні, штат Техас. Їх не дуже вражає та всячина, яку я роблю. Вони думали, що це круто. Я виграв Оскар, але вони такі, ну нічого дивного. І я був такий, а, ну гаразд. Так, так. Дякую, друже. І це те, що друзі роблять по-своєму. Близькі люди теж так роблять і кажуть, ось ти де.
Кен, все знову зводиться до цього. Набагато легше підтримувати і бути лагідним до інших, ніж до себе. Ви з радістю обдаруєте. Таке ніжне, заспокійливе поплескування по плечу, коли хтось досягає успіху або зазнає невдачі, хоча старався якнайкраще.
Правильно.
І все ж, враховуючи той факт, що ти доклав усіх зусиль, ти даєш собі копняка під член на виході з дверей і грубе слово на провокацію.
Так. Про що ви думаєте, коли досягаєте успіху? І багато людей йдуть. Ні, це нічого.
Я це прописав. Я думаю, нам варто знайти час, щоб подивитися в дзеркало, визнати те, що нам вдалося зробити, і сказати: гарна робота. Це те, чого ти хотів. Це те, що ти отримав. Водночас, як ми це робимо частіше, подивитися в дзеркало, коли ми зазнаємо невдачі, і сказати: боги, не здійснити цього.
Ти зробив?
Розумієте, що я маю на увазі? Але я маю на увазі це свого роду. Я думаю про ідею власності, провал чи здобуток. Власність є справді важливою. А я ні, я шанувальник его. Шкода, що люди, хтось мені це вже казав. Дивись, о, це королева сказала це. Це прозвучало спонтанно. Я навіть не думав про це. Вона сказала: Меттью, ти такий самозакоханий. А я, не задумуючись, відповів: а ким ще мені бути наповненим?
Це гарна фраза.
І я зупинився. Я такий, саме це я й мав на увазі. Я це записав. Хотів би, щоб більше людей були наповнені собою. Не в зарозумілому сенсі, а я маю на увазі здорове его, щоб розуміти. І я розумію різницю між его, я і мною. Мною бути це об'єктивно, але щоб знати я, я хотів би, щоб більше людей, щоб ми були більше наповнені собою. Я хотів би, щоб більше людей у світі були більше наповнені собою. Я думаю, що частина життєвих труднощів у тому, що багато з нас бігають по життю, не докладаючи всіх зусиль до себе. Ми наполовину обманюємо себе, не наповнені собою, недостатньо вивчаємо себе, недостатньо ставимо собі завдань, недостатньо хвалимо себе, коли досягаємо бажаного, недостатньо караємо себе, коли виходимо за межі, хоча й знали краще. Я хотів би, щоб ми були більше наповнені собою саме так.